Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як ми робимо підкормку сиропом з полиню. Якщо будуть питання, навіщо це робити, пишіть в коментарях, всім з радістю відповім. Я вже показував в одному із своїх відео, тепер більш докладніше. Ставимо сіточку над гніздом, обов'язково, щоб рамка була отут от посерединки, далі ви поймете чого. В общем, підготовлюємо вулик до підкормки і накриваємо сіточку плівкою. Для чого? Щоб вони не заліплювали цю сіточку, поки я буду підготовлювати сироп. Тепер більш подробніше про сироп. У нас є бідон 50 літрів. Сюди накидаємо мед. Меду на цей бідон 15 кг. Тоді закидаємо цукор. Цукор 12,5 кг. Чого 12,5 кг? Бо мішка цукру хватить на 4 таких сиропа. І заливаємо водою. Водою заливаємо гарячою, не кипяченою, а гарячою водою. Залили водою гарячою і розмішуємо міксером, дрелькою, в кого що є. Розмішали і сироп залишаємо на сутки. Трьохлітрову банку засипаємо полин, трошки більше, ніж половина банки. Полин ми збираємо десь початок літа, середина літа, як тільки-тільки він починає цвісти. Робимо чай з полину, заливаємо кипятком і обов'язково накриваємо чимось. Тільки не кришкою капроновою, там що є під рукою. І залишаємо, як і сироп, на сутки. Получився такий чай, заливаємо цей чай в наш сироп. Обов'язково заливаємо через сіточку. Залили і будемо знов сироп перемішувати. Гіркуватий такий сиропчик получився. Наш пристрій готов до застосування. Будемо готувати також пляшечки. В одному із відео я розповідав вже про ці пляшки, тому не буду загостряти вашу увагу на них. Тут дві дюрочки і полосочка. Полосочка — це верх. Тобто сиропом ми будемо дюрочками вниз ложити, а полосочка — це наш орієнтир, як правильно покласти саму пляшку. Сам процес наливу я показувати не буду, у мене також є відео, ну ви зрозуміли, краник, сюди пляшечка і наливаємо дуже швидко це виходить. Увагу, що пляшки повинні бути з хорошого пластику, не з м'якого, тому що якщо м'який пластик, все буде витікати в вулик. І якщо вже мало сиропу залишається, то теж витікає. Тому отут от, посерединки самої сітки ми кладемо рамку. Ми, наголошую на цьому, зимуємо на медові, це підгодівля. Підгодівля, щоб У бджілок був гарний імунітет, нозематоз, щоб не було, і вони гарно зимують. У нас потері зимою із 100 сімей 3 сім'ї, десь так. Підписуйтесь, якщо щось непонятно, пишіть в коментарях, ставте лайки. Всіх обнімаю, мирного вам неба.